Чи будете ви святкувати День святого Миколая в цьому році?
Ну, зазвичай так, бо в мене сім'я така, що вірить у все це. Тож я думаю, так. Мені взагалі байдуже, якщо чесно. А моя сім'я завжди думає, що можна обійтися шоколадкою, але я не їм шоколад. Ну, можуть якусь гроші покласти під подушку.
Звісно, я письменниця і педагог, і навчаю діток, тому у нас відкриття резиденції Святого Миколая. Все таке особисте, <laughs> але я хочу, я пишу, бо я вірю і в дива, тому всі мої бажання пишуться на папері. Я обов'язково йому замовлю, тому що загальна мрія усіх українців – це, звісно, щоб ми вже жили в мирній, вільній. Ну, так, щоб, мабуть, щоб наші діти усі прокинулися вже нарешті під мирним небом і очолювали оте наше майбутнє, тому що мені здається, що діти – це наше майбутнє. Я тільки на них роблю ставки. От ми вже якби якось підлаштовуємося, а от діти, я сподіваюся, що це буде нове покоління, яке ми маємо посіяти все найкраще в їхні голови, і вже щоб не було повтору, щоб їхні ідеї втілювалися, щоб їхня сміливість, креативність, вони в нас такі діти зараз неймовірні, ви би тільки читали їхню поезію, тексти. Це те, що мене лікує і тримає зараз, і відновлює, і дає наснаги працювати, творити, жити.
Напевно, що ні, бо робота, працюємо.
А ви?
Так, я теж ні.
Щоб війна закінчилась. Оце от прям буде дуже-дуже класний подарунок. От.
А з матеріального такого нічого не хотіли б?
Ну, напевно, що якусь іграшку велику таку. Може, медведя якогось. Оце моя от мрія така з дитинства, щоб в мене був великий мішка.
Ну, звісно, я Миколай, це не говориться. Ну, який Миколай, я думаю, за рік він побачив. Я багато гарних справ зробив. Ось за цей рік. Думаю, він мене не обділить подарком.
Я в цьому році на День Святого Миколая буду на роботі. На роботі посвяткую.
Мабуть, що книгу.
А яку, якщо це?
Поки що не можу сказати, але просто люблю читати, тому книга – це завжди доречний подарунок.
Да, наверное, подарунок. <laughs> Мир. Мир в Україні.
Я хотел Знаешь, я хотел Тойоту Супру, Маквина и все такое. Надеюсь, что да, но надеюсь, что я буду хорошо себя вести.